Все, розморозили ми вже лосось. Я понарізав два кусочки, Наталя якраз промиває повністю. І будемо його варити. Підготовляємо вже овочі до супчику. У нас далі цибулька йде. Хто любить цибульку?
Ніхто.
Але вона потрібна для приготування. Тобто в рецепті вона є.
Так. Цибуля іде майже у всіх стравах.
Ну, але є люди, які не люблять цибулю.
Я не люблю цибулю, але в стравах люблю.
Ну, я не люблю. Вона просто додає якоїсь, не знаю, там смаку.
Якщо ти приготуєш е, щось без цибулі, воно буде не таке смачне.
Далі ми кидаємо кусочки лосося в каструлю. Лавровий листочок. А це в нас перець.
Так.
Все, тепер залишилося довести до кипіння і почекати двадцять хвилин, але піну треба зверху, яка утвориться, збирати. А поки вариться наша рибка, можна помалу підготувати наступні інгредієнти, понарізувати там бульбочку, щоб вже було для наступних етапів. Пройшло вже десять хвилин, понарізали ми наступні інгредієнти, і от утворилася піна, але наша зупка ще не кипить. Треба дочекатися, коли почне кипіти, і аж після того засікати ще хвилин двадцять.
Хтось прийшов до нас. Ого! Лікар прийшов? Ти вже виспалася, дівчинка? Принесла чемоданчик лікаря, та? А, ні, це ж косметика. Уже почала наша зубка, бачу, кипіти. Можна відміряти час, по якому ми будемо її виключати тих двадцять хвилин, а я тим часом збираю все, що тут накипіло.
Піну ми вже зібрали, треба процідити, тому щоб не було оцих всіх штук, що плавають.
Ясно. А, ясно. Ну, значить, будемо проціджувати.
Все, тепер можна проціджувати.
От там багато ще відсидилось і лишилася одна зубка. Ого! Ти тут наводиш всякі манікюри, бачу. В тебе організація того манікюрного столика. Прямо як салон краси. Так, духи. Правильно, одна тут з дівчинкою стоїть. Ще може один лак вміститься. Вміщається. Тако треба в цю сторону. Так. Тут всього два вміститься. Третій не влізе. Не влізе третій. Бач, всі розсипалися. Я ж казав, не влізе. Цю каструлю, яку будемо далі готувати наш супчик, додаємо ще трошки олії.
На якій підсмажимо наступні інгредієнти.
Тут ще цибульки нарізала. Морквочка. О, зараз буде шкварчати. І картопелька полетіла в нашу зажарочку. Так зручніше, ніж на сковорідці це робити.
Ну, я тепер розумію, чого це треба робити в каструлі, тому що воно зі сковорідки повипадає.
Ну та, ти його тут дуже багато. Піджарили, тепер вливаємо ми наш бульйончик, повністю заливаємо. М-м. Ти коли його приливаєш, так чути рибкою червоною, що наварилося.
Угу. Додаємо сіль, чайну ложку.
Після солі тепер ми залишаємо наш бульйон на десять хвилин, щоб він варився. Треба тепер в холодній воді це все вимити і почистити від хребтів і кісточок. І тільки після того додати вже в бульйончик.
Коротше, голочки дуже величезні. Почистили ми вже лосося. Дивіться, от стільки м'яса вийшло з хребта. Ніби багато, але мені здається, хребтів набагато більше. І тих всяких ребер. Ну і все, зараз будемо додавати вже у наш бульйончик.
О, дивись, як гарно.
Тепер наступний етап, нам треба буде нарізати зелень. Ми додаємо трошки кропчику. О, дивись, тут щось булькає. Утворився вулкан. Тепер даємо наш кріпчик. Такий зелененький. Залишився ще останній інгредієнт. Секретний. Засипаємо ми секретний інгредієнт.
І потім не видно, що там є.
Один. І до нього потрібно додати ще один. Ну, майже вінчиком збила все, Наталя. Це до якоїсь певної однорідної маси має бути чи ні? Коротше, Наталя зробила ось таку от однорідну жижу на око. Там не важно, як то робити, просто спеціальні інгредієнти. І додає це все в нашу зупу з лососем. І вона вуаля, і майже готова. Ще трошки має покипіти і все. Порція для Каролінки. Зараз вона буде куштувати її супчик з червоною рибкою і з картопелькою. А потім будемо бавитися далі. Йшли з доцею такий от листок А три, ну, перебирали в шафі дещо там старі речі. І знайшли от листочки величезні, аж два. Кароліна хоче зразу всіма кольорами намалювати, я так розумію, якусь веселку.
Я хочу намалювати веселку. Де вона?
Веселку? Де вона? Треба так скоро малювати.
Ось.
Давай, жовтий. У нас вийшла якась така картина.
Була то сонце.
Тут море, багато сонця.
Була то сонце.
Он, дивись, яке величезне, величезне сонечко. Є ще хмаринка, дощик падає на морі.
Тут у нас якесь дерево стоїть на пляжі, квіточки вона хотіла, і майданчик особливо, щоб був десь близько біля моря. Коротше, татові ідеї, оця от половина картини, переплелася з Кароліною, щоб був майданчик близько біля моря.
А це а це я тобі мама тобі. А це тобі це то намалювала.
А це ще не розмалювали. Тут, напевно, будуть якісь гори.
А ну, ну це буде веселка.
Веселку, добре, зараз намалюємо веселку. Давай, малюємо. Жовтим кольором давай малюємо.
Диви. А давай я намалюю.
Тепер дай синій. О, всіма. Добре, молодець. Зразу всіма кольорами. Давай я тримаю, а ти малюй ту веселку.
Це буде
Ой, жовтий чуть не впав. На, тримай жовтий. Давай, малюй.
все.
Все, у нас веселка. Клас. Все, можна ту картину виставляти десь в галереї. Ну і тата ще можна обмалювати.
Хочете малювати тата?
Ні. Давай я буду малювати.
Давай. Зараз намалюю. Що намалювала тата, а тепер давай намалюємо він.
Угу. Грін малюєш. А, ти тата малюєш зеленим кольором. Ну, так, треба все повністю тата обмалювати зеленим кольором. Добре, що це олівці.
А це синій.
Бо я от щось собі думав брати олівці чи фломастери і вирішив, ні, хай ліпше олівцями малює. <laughs> Так хоч легше. Ну, от синій. Тато буде синьо-жовтий, так? Україна. Все, отака от у нас картина вийшла з Каролінкою.
А давай намалюємо.
І все-таки домучили ми цю от веселку. Тут ще мали бути гори. Вийшло, що вийшло.
Ну давай намалюємо себе.
Доця хоче малювати ще щось. Ну все, це друга спроба. Тут будемо що малювати? Ротом будемо малювати. Ясно. У нас там буде взагалі оригінальна якась картина, я так розумію. Все, Каролінка вчіпляє другу картину. Каже, мені теж треба так вчепити, як і першу. Ну, давай вчіпляй. Всім вже інтересно, що ж там за картина така.
До козина треба летіти космос.
Треба летіти в космос. Добре, йдемо в кімнаті вчіпимо космос. А ну, покажи.
Ось космос.
Дивись, мама.
Я бачу.
Космос. Меркурій, Венера і Земля. Молодець. Вивчила три планети і Сонце. Ще можна потім подомальовувати там комети.
А давай намалюємо круги.
Кругле? Можна ще домалювати Сатурн, Юпітер. Добре, тут стояти буде. Ну, давай. Давай я тут приставлю. Чекай, відійди. Може, за ведмедиками тако зачіпимо. О, стоїть!
Це.
Ой! <laughs> Тільки треба тримати тепер, щоб картина не падала.
Піду.
Кароліна, ти прямо як Ілон Маск, щось там собі рахуєш, ще якісь планети домальовуєш. Що, йдемо ще малювати?
А, я подумала. Тату, пошли.
Ну, пішли.
Пошли.